Доброго вечора, ми з України. У мене тут укос на об'єкті. Він виготовлений з декоративного каменю, але замовникам цей колір не подобається. Ну, брали те, що було в епіцентрі, і зараз ми будемо його перефарбовувати. А для перефарбування будемо використовувати декоративну фарбу торгової марки feidal Velvet Decor. Я вже на попередньому відео робив зразки. Ну, ось один із них це ось камінець, покритий лаком, а це звичайним Velvet Декором. Але ми для експерименту будемо його покривати Velvet Декором з кольоровим. В даному випадку в кольорі є п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. І так, для початку. Для початку у нас буде ґрунтування. Ґрунтувати будемо ґрунтівкою акрилтів ґрунт для обезпилення і кращої адгезії. За допомогою звичайнісінької щіточки. Тут головне не робити потьоків і добре роз'яложувати ґрунтівку по поверхні. Це робиться швидко, набагато довше робилось заклеювання укосу. Бачите, яка імпровізація. Ну, одним словом, ґрунтуємо, чекаємо годинки чотири, це до завтрашнього утра, і будемо продовжувати. Після того, як ґрунтівка повністю висохла, це пройшло вже двадцять чотири години, це сьогодні вже другий день ми це робимо, то зберемо фарбу. Ось вона в кольорі є п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, це підкладка, це In Basic Farb, латексна фарба, вона безкольорова. Чому безкольорова? Чому безкольорова база? Тому що це колір більш-менш насичений, а під насичені кольори потрібно використовувати саме безкольорову базу. Ну от, тут вже не, не погониш, тут творчий процес, нам потрібно його все дуже скрупульозно замалювати. Всюди позалазити, не наробити потьоків, щоб не було таких, ну, напливів. Тобто творча робота. І покривати потрібно буде, буде два рази, тому що, як видно, що воно пробивається. А пробивається ще воно за того, що я розвів фарбу процентів на десять ґрунтівкою, тому що вона така густа, що, ну, в неї б не було такої би свойств, щоб залазити туди в щілинки. Прийшлось би, ну, густої би фарби не, не вийшло б зробити такі дрібні детальки, які я зараз роблю. Ну все, оце фарбуємо.
І так, після того, як двічі пофарбовано, пройшло ще близько дванадцяти годин. Воно і так уже дуже еротично виглядає, але ми приукрасимо ще. Беремо вельвет декор в кольорі п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, це декоративна фарба, шовковисто-матова, щоб не дуже блистіло. І ті самі рухи, що і при фарбуванні. Не роблячи потьоків, забиваючи всі оті щілинки, просто-напросто зафарбовуємо матеріал. Ну, не матеріал, а по-, по-, поверхню. І це будемо робити теж, мабуть, двічі. Ну, подивимось після першого разу, що воно вийде. Добре, туди потрібно позаганяти все, щоб не світилось чорнотою. Це скрупульозно, але воно того, результат буде того вартий. Тут головне не спішити. І на цей перший шар я матеріал розвів ґрунтівкою, десь процентів на десять, не більше. Можна було більше, але я думаю, то вже буде занадто. Ну і, мабуть, двічі прийдеться фарбувати, тому що за один раз дуже гарно не вийде. Хоча тут видно. І от готовий результат. Декоративний камінь під вельвет декором, під декоративною фарбою шовковисто-матовою від Фейдаля. Це в два шари. Ну, ще скотч з дверей не знімали, а відео вже робимо. По-моєму, чудово. Пречудово. Тут сірі шпалери будуть. Буде круть. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна.